Вправа 1167. Екскаватор за 8 хвилин може вирити канаву завдовжки 1 метр. Канаву якої довжини він вириє за 1 хвилину, за 5 хвилин, за 7 хвилин, за 11 хвилин і за 25 хвилин. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо цілу 1 метр він вириє за 8 хвилин, то за 1 хвилину буде у 8 разів менше, ніж 1 метр. Це буде 1/8 метра. Давайте так і запишемо. Пишемо перше. Записуємо. Якщо екскаватор може вирити канаву завдовжки 1 метр за 8 хвилин, то за 1 хвилину він вириє. Ну що ж, 1 метр треба поділити на 8, це буде 1/8 метра. Отже, за одну хвилину він вириє 1/8 метра. Добре. А нас запитують, а за 5 хвилин? Ну, якщо за одну хвилину 1/8 метра, то за 5 у 5 разів більше. Виходить, таких частинок буде 5 восьмих. Пишемо тоді 2. Ну і записуємо за 5 хвилин. Пишемо тоді 5 восьмих метра. Є. Далі нас запитують, а за 7. Пишемо третє. За 7 хвилин. Тоді пишемо 7 восьмих метра. У 7 разів більше, ніж за 1 хвилину. 7 таких частинок пишемо 7 восьмих метра. Є. Далі за 11 хвилин. Давайте тоді запишемо тут. Я продовжу. Четверте. Ну і пишемо за 11 хвилин. Ну, за 11 хвилин буде 11 таких частинок, 1/8. То це буде 11 восьмих.
Метра є. Ну і останнє за 25 хвилин. Пишемо п'яте. За 25 хвилин. Записуємо тоді. Буде у 25 разів більше, ніж 1 восьма, або 25 1 восьмих частинок, або 25 восьмих. 25 восьмих метра. Є. Є. Ну що ж, давайте зараз запишемо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, які в нас вийшли довжини? Отже, пишемо 1 восьма метра. 1 восьма метра. Потім у нас 5 восьмих метра. Далі пишемо 7 восьмих метра. Далі 11 восьмих метра. І далі 25 восьмих метра. Ну що ж, ось така задача, в якій ми використовували дроби. На цьому вправу завершено.